Ми ніколи не можемо брехати. Ну, це перше. Прозорість і чесність – це от така от, е, фундаментальна лінія, фундаментальна база, якщо, якщо, якщо можна так сказати, за яку не можна переступати. Якщо ми кажемо про, якщо ми кажемо про другу лінію, е, то в нашому контексті це не можна атакувати клієнтів. Коли все дуже нервово, нервова ситуація, всі на взводі, інколи, ну, інколи клієнт може бути, ну, на сто відсотків неправий. І це правда. І в нашому випадку це доволі часто відбувається. І дуже хочеться, ну, якось, ну, трохи на клієнта там напасти і доказати, що ти ж був правий і таке інше. Оцього теж не можна робити, тому що, ну, емпатія. Ми повинні розуміти, що люди там звертаються, у них там щось болить, і мене може і болить, не зв'язано з вашою компанією, чи брендом, чи ситуацією, не треба на них нападати. Я можу сказати, що якщо ти не нападаєш на клієнта, а просто йому, ну, відповідаєш, нормально пояснюєш, прозоро і відверто, то вони потім дуже вдячні, що ти їх вислухав, все одно вони розуміють, що вони не праві, але, ну, на мій погляд, така історія. І третє, я би, я би зазначив те, що війна трохи спростила сприйняття всього, і, на мій погляд, треба цим користуватись. Можна бути більш, більш, ну, не агресивним, а більш таким ярким, більш е, там, блискучим в комунікаціях. На мій погляд, це, це зараз можливо робити. Радикально змінило середовище, і ми не можемо, ми не можемо керувати компаніями, ми не можемо відбувати горизонтальні відносини, як воно було. На мій погляд, головна щас, головний топік – це зміна підходів до управління компанії, або не зміна, але це потребує обговорення і потребує дискусії в кожній компанії, там, в кожному відділі, в кожному невеличкому. Якщо ми кажемо про, про маркетинг, то, на мій погляд, ми повертаємось до першого питання, і потрібно розуміти, що клієнт змінився. Його відчуття, там, життя змінилося, його кошик змінився, все змінилось. І потрібно, потрібно обговорювати, як новий клієнт, який вони, як він змінився і що там конкретної компанії, чи ринку, чи отраслі робити з цим новим клієнтом і з новими відчуття його там реальності. От, на мій погляд, два таких головних топіка. То як зробити так, щоб команда, яка працює в тих умовах, в яких ми є, вона була спокійна, відносно спокійна, вона могла працювати на цілі, які ми ставимо. Все. От для мене персонально це історія, щоб люди, які працюють в компанії, щоб у них було бажання працювати. Ну, тобто, тому що інколи воно там по різним причинам може зникати, таке інше. Ну, дуже складна у всіх ситуація персональна, там таке інше. Тому, на мій погляд, головне це, щоб люди хотіли ходити, ходити на роботу.